НАБУ заявляє про розкрадання п'ятдесяти восьми мільйонів з Укренерго. Головним фігурантом названо Скоробагача, але реальний бенефіціар схеми – екс-нардеп від О П З Ж олігарх Хомутиннік. Схеми діючі з компаній, зокрема, оператор Г Т С Україна і Паверсток. Лише в двадцять першому двадцять другому роках Паверсток отримав підрядів на мільярди, сімсот мільйонів від К П «Київпастранс» і триста тридцять мільйонів від Д П А М П У. Хомутиннік з партнерами Коломойським, Боголюбовим через ПРАТ Укрнафтобуріння, Сахалінське родовище і офшори Джей Кей Ікс Oil and Gas і Ripon Commercial Limited досі керує видобутком газу і уникає рентних платежів. У двадцять четвертому році суддя Кравчук поновив йому спецдозволи на видобуток, хоча їх анулювали у двадцять третьому році. Хомутиннік є одним із лідерів угрупування Монако, яке займається тіньовим експортом зерна, акцизами, сигаретами і підрядами у київському метрополітені. Хомутиннік – брат дружини Притули, що дозволяє йому впливати на політику і відмивати кошти. Як думаєте, чому НАБУ зосереджується на політичних замовах і дрібних фігурах, уникаючи ключових організаторів схем, ігнорує очевидну роль проросійського Хомутинніка в масштабній корупції? Ваші думки у наш телеграм-канал.